Сьогодні, 17 вересня, о 2 годині розпочався державний візит Дональда та Меланії Трамп до Великобританії. Спочатку король та королева прибули до Віндзорського замку. Королева також, звичайно, бере участь в державному візиті в перший день, не дивлячись на те, що ще вчора вона лежала з гострим синуситом. Королева для заходу обрала класичний синій колір, а також сапфірову брошку, яку обожнювала королева Єлизавета II. Дональд та Меланія Трамп прибули на цю зустріч на гелікоптері, і їх офіційно зустріли принц та принцеса Уельські. Репортери з місця події змогли підслухати, що Дональд Трамп каже принцесі Уельській, що вона прекрасно виглядає. Меланія, в свою чергу, обрала капелюх, який майже повністю закриває її обличчя, його дуже погано видно. А от обличчя Дональда Трампа виказує неймовірний спектр емоцій. Пальто для цього заходу принцеса Кетрін обрала від Емілії Вікстед, сумочку Шанель, а також брошку, яка колись належала принцесі Діані. Брошка з емблемою принца Уельського. Далі вони також зустрілися з королем та королевою і на каретах відправилися до самого палацу. У дворі палацу пройшла офіційна частина, де Дональд Трамп також оглянув почесну варту. Після цього всі члени родини, а також Дональд та Меланія Трамп направилися на приватний ланч. Очікуємо вечірнього державного візиту.